Боженьку, і треба себе так любити?
Треба. Привіт всім, хто давно мене не бачив. <laughs> От я. Бачите мене. Нарешті новий відос на каналі, новий фон. Тож у мене тепер є штатив, а не став телефон там, де просто він буде стояти. Я хотіла би поговорити про дуже важливу тему, таку як любов до себе. Коли я була маленька, нас з братом мама завжди там на літні канікули, там на пару тижнів, відвозила до бабуськи. Десь якісь, не знаю, хату на тата чи щось таке. І чоловік приймає собі ванну.
Кайфуешь сейчас. <laughs> И по телу у меня мурашки, все пошло.
Боже, і треба тебе так себе любити?
І, значить, я не маю права любити себе і демонструвати свою любов до себе. Це не окей, такого робити не можна. Бо що подумають про мене люди? Насправді любити себе настільки важливо і приділяти час для себе – це прям must have, я думаю, кожної людини. Кожна жінка і кожен чоловік заслуговує бути щасливим, а щасливим без любові до себе, на жаль, неможливо бути. Ми в себе в світі одні. Хочу розповісти три перших таких кроки, які я вважаю, що є не суперскладні. І перше, що змінило моє життя, це дзеркало в повний ріст. Якщо я ще там 2-3 штуки, <laughs> то велика в мене вдома. Раз жила у своїх дівчат місяць, і в них не було дзеркала в повний ріст. І я зрозуміла, що мені дійсно важко розуміти, як я виглядаю зараз. Воно якось підсвідомо працює, коли ти бачиш свій образ загалом, ти розумієш, окей, в мене є отаке тіло, в мене є не лише обличчя, в мене є мій образ повний. Можете додати собі 5-хвилинну медитацію перед дзеркалом. Просто відключаєш телефон, музику, все, і маєш просто 5 хвилин постояти перед собою. Я вважаю так, що ми спілкуємося, і на нас люди дивляться набагато довше, чим ми на себе. І ми дивимося на інших людей набагато довше, чим ми на себе. Коротше, на нас дивляться більше, чим ми на себе. І це так цікаво. Що ж вони бачать в мені? Тому я би радила хоча б спробувати собі по 5 хвилиночок на день подивитись на себе і зрозуміти, що так, я комусь не подобаюсь, і це нормально. Я комусь подобаюсь, і це теж класно. Немає таких людей, які нікому не подобаються, або які подобаються всім. І це усвідомлення приходить, і ти такий: вау, клас, я особлива, все. Говорити.
Друге, що мені дуже допомогло, це моя рутина, більш навіть турбота про себе. Турбота про себе, яка має стати рутиною. Я хочу додавати якісь мінімальні такі штучки, які я можу робити кожен день. До прикладу, мити голову правильно, чистити зубки правильно, маску робити раз на тиждень. І отакі маленькі дрібнички, вони поступово, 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 нібито вони йдуть на своє самодосконалення, але воно вже стало моєю рутиною. Тобто, перше, що я взагалі зробила, я почала мити голову не раз на 3 дні, а раз на 2 дні, бо я вирішила, а чого ні, спробую, щоб в мене голова прям була завжди-завжди чиста. І насправді воно так гарно дало свої зміни, в мене просто замість 3 днів я тепер раз на 2 дні мию голову, і все. В принципі, нічого такого кардинальних змін в житті не відбулося, але моє відчуття весь час з чистою головою, я така: круто, круто, це може працювати. Або ж пити склянку води зранку. Це теж воно поступово якось входило в моє життя. Так, спершу я така, так, треба випити води, треба випити зранку воду. Програмувала себе на це, старалась робити і додавала в своє життя дуже багато гарних звичок, роблять мене щасливою. Я просто це роблю для себе, для свого комфорту, я просто турбую за собою. Це розуміння того, що я є в себе, я щось роблю зараз для себе, я мию голову не спішучи, думаючи про те, що от, напевно, що треба купити шторку в душ. А я думаю, от в мене є шкіра голови, є я, я зараз її мию, чищу, що зволожую після того, щоб воно було в мене гарне, бо воно в мене одне. І ця любов до себе, вона нібито не то, що нав'язується, ти просто більше часу приділяєш собі, а чим більше ти часу проводиш будь з ким, тим більше ти його розумієш, тим більше ти прислухаєшся, тим більше ти розумієш якісь негативні сторони, і воно працює. А третя порада, яка мені допомогла в житті прям супер круто, це осанка. Її просто недооцінюють люди, і мені дуже шкода, тому що це дуже-дуже-дуже важливе відчуття в світі, коли ти йдеш отак згорблено і просто йдеш і думаєш про свої якісь проблеми, суєту, дивишся під ноги. А коли ти йдеш отак і думаєш про свої проблеми, суєту, дивишся під ноги, то зовсім, зовсім, зовсім різні відчуття. І осанка дала мені таку трошечки інший ракурс життя. Тобто я з іншого ракурсу почала дивитися на світ. Коли я сижу вже отак от за тим комп'ютером або там з телефоном сижу отак, така, так, спина. Хоп, і вирівнялась спиною.
Ох уж ці наголоси. Це моя третя порада. Якщо ви хочете починати такий маленький вступ або додати якісь маленькі елементики любові до себе, то моя порада почати з цих трьох штучок, можна поступово. От. І, в принципі, все. Всім дякую за перегляд, за пальчики вверх. Тому бажаю тобі любити себе. І пока!